Така сумна нотка, от е, ви казали, нам показували, тут люди вмерли, тут люди вмерли. От, наче, так люди повимирали тут.
Так, фактично так. Багато хатів пустих, люди повимирали, а молодь сюди йти не хоче ніхто. Розумієте? Тобто то є, то багато таких сіл, а тут особливо тут мало і дітей. У нас практично на хуторі один, одна дитина ходить в школу звідси. Напевно, і більше я не пам'ятаю. Немає дітей, які ходять в школу.
А чому їх тут нема більше? Вони ж тут були, правильно, раніше?
Були, багато дітей було, і мої діти тут росли. Я думаю, що ніхто не хоче тут жити. І старається, хоча і не підтверджують, що тут цей, але старається звідси забратися.
І діти народжуються тут не хворі, часом, часто.
Ну, в принципі, так не чути, щоб так. То, що єдине, що з тої гіпоплазії, то воно було, воно ще, може, так і не віддає. А я знаю мою Марічку, то вона була маленька, страшенно ноги крутили, коліна боліли. А потім якось воно з часом пройшло, а хто його знає від чого то? Я ж кажу, зуби то є тільки поверхневе, а що в костях? Я ж кажу, то все є невидиме. То є так, як якесь щось фантом, а тоді трах-бах і вилазить воно.
А що з зубами?
Чорніють. Чорніють зуби, гнилі робляться, чорні такі просто в дітей зуби, що. Ну, такі, як старого діда, який довго кури, і такі чорні зуби, такі та-та дід. Так що десь лікували, десь хліб якийсь дітям привозили спеціальний в Соснівку. Ну, сілець, я ж кажу, ми вроді би і таке село би мало бути дуже багато. В принципі, Соснівка забирає, Червоноград забирає все, а сілець остатки і Сокаль. І Сокалю дуже вигідний сілець, тому що тут дуже великі податки. І як сказав наш голова, зі сто процентів податків, так, якщо, наприклад, десять тисяч, то тільки сім тисяч сільцю остається, дев'яносто три забирають. І що можна з сіма тисячами зробити?